Розв'яжемо задачу з використанням періодичної системи хімічних елементів. Подивимося, як задача ця звучить. Ми її розв'язували раніше, сьогодні нагадаємо. Отже, визначити елемент першої групи, якщо відносна молекулярна маса його вищого оксиду складає 30. Отже, елемент першої групи. Визначити потрібно елемент першої групи. Елемент ми не знаємо. Ми знаємо, що перша група і відносна молекулярна маса, це у нас МР позначається, його вищого оксиду складає 30. Отже, нам потрібно знати для першої групи вищий оксид. Де ми можемо знайти? Нам потрібно знайти першу групу і знайти, які вищі оксиди для них бувають. Це всього лише один R2O. R2O складає 30. Ось все, що нам дано. R це якраз буде наш хімічний елемент. Отже, від цього відштовхуємося, що у нас R2O складає 30. R це в нас невідомий елемент, але його тут 2 помножити на 2. Додати інший відомий елемент, який в періодичній системі хімічних елементів ми знаємо, це 16 буде. 16. І знаємо всю сумарну масу, це 30 буде. Отже, тут ми х множимо на 2, це буде 2х плюс 16 дорівнює 30. Х в одну сторону це 2х, так і буде дорівнювати, а ми 30 залишаємо, а 16 переносимо через дорівнює, отже, з мінусом. Тут був плюс, а переносимо через дорівнює, бо 30 ми залишаємо, а тут переносимо, тому знак міняється, мінус 16. Отже, 2х дорівнює, тут 30 відняти 16, це буде 14. Але це 2х, тобто вдвічі більше. А як же ж тоді х знайти? Те, що біля х2 буде під рискою дробу завжди, а 14 над. 14 поділити на 2 буде 7. Отже, атомна маса цього елементу 7 в першій групі. В першій групі перший елемент одиничку має, а другий 7. Це літій. Отже, це у нас літій. Ось так, зрозуміло. А давайте визначимо, наприклад, у нас є елемент із порядковим номером 17. Визначити молекулярну масу його леткої сполуки. Тут дуже просто. Тобто елемент із порядковим номером 17, визначити молекулярну масу його леткої сполуки. Отже, нам потрібно, знову ж таки, періодичну систему хімічних елементів, потрібно знати елемент з номером 17. Ось бачимо хлор. І хлор у нас летка сполука, це H-хлор буде. Отже, у нас все є. У нас є молекулярну масу. Отже, молекулярну масу. Це у нас буде леткої сполуки. Отже, в нас ми бачимо, що це H-хлор. І ми знаємо, що номер елементу це 17. Ми зразу можемо молекулярну масу визначати. Молярну масу, так, це в нас H хлору. Ми легко можемо визначати H. Це в нас 1. Додати інший елемент, це в наш хлор 35,5, який не округлюється, 35,5. Це буде 36,5. Ось це наша відповідь, якраз 36,5. Також, що можуть які бути додаткові якісь завдання, це, наприклад, по тих ж самих летких сполуках. Наприклад, елемент з номером 16. Давайте побачимо його. Елемент з номером 16. Давайте нагадаємо, скільки в нього електронів. 16. Протонів 16. А нейтронів як визначити? Це атомна маса 32 відняти 16. Порядковий номер це буде 16 нейтронів. В якій він групі? В шостій групі. Який вищий оксид? РО3. Яка летка сполука? H2R. Далі, який період? Третій, він малий період. В якій підгрупі знаходиться? В головній, бо по ліву сторону від центру клітинку. Ось така особливість будови атома. Він P-елемент, P жовті ось елементи, він не метал, отже, проявляє кислотні властивості. Давайте по леткій сполуці подивимось. H2S буде. H2S. Тобто це в нас типова кислота. Слабка, але типова кислота. Отже, індикатори будуть міняти, наприклад, метилоранж. І фіолетовий лакмус, так само це буде червоний колір.
Універсальний індикатор буде червоний. Контактує з металами, які знаходяться до водню. Де цей водень знайти? Ми відкриваємо останню сторінку книжки, у нас є ряд активності металів і тут є водень H2. Всі метали, які до водню, будуть контактувати з кислотою. Давайте візьмемо якийсь магній, наприклад, достатньо активний метал. Магній завжди двохвалентний, гідроген одновалентний, тут гідроген 2, отже сульфуру 2. Отже, магній буде взаємодіяти з сульфуром, тут 2 і 2, вони скорочуються, і буде виділятись той самий водень. Так як H2S це в нас проявляє кислотні властивості, буде взаємодіяти як з основними оксидами, так і з основами. З основами ми легко пам'ятаємо, давайте з основним оксидом алюміній 2О3, він же ж амфотерний оксид. Він типовий тут буде основний оксид, то у нас алюміній завжди трьохвалентний, оксид завжди двохвалентний. Тут у нас ми бачимо обмін, це H і O нам дасть воду, і алюміній з сульфуром дасть сіль, алюміній сульфід. Вам потрібно урівняти дані реакції. Також ми знаємо, що кислоти можуть взаємодіяти з солями слабших кислот. Давайте візьмемо натрій карбонат. Натрій карбонат. Це в нас утворена сіль сильною основою і слабкою кислотою. Ми бачимо обмін реакції, це H і CO3. Це у нас дасть H2CO3, яка розпадеться на CO2 і H2O, а також натрій сульфід утвориться. Натрій одновалентний, сульфід двохвалентний, тому натрій 2С буде формула. Тут карбонатна кислота руйнується з утворенням вуглекислого газу СО2 та води. І це буде супроводжуватись саме появою газу бульбашок. Ось така вам особливість того, що ми знаємо матеріал за 8 клас. Тобто легко прогнозувати по періодичній системі хімічних елементів, як буде себе поводити та чи інша речовина.